Високоточна балістична ракета. Вона може вражати цілі на відстані до 300 кілометрів. Україна вже використовує їх на своїй території понад рік, однак неодноразово закликала США надати дозвіл на удари по військовим об'єктам всередині Росії. За даними Інституту вивчення війни, РФ є щонайменше 250 військових об'єктів в зоні дії ATACMS, які ми тепер можемо діставати. В перспективі ж навіть найпростішою модифікацією можна вражати цілі, зокрема біля Брянська чи Орла. Ракети здатні сягнути і Воронежа, і Ростова-на-Дону. А найкраща версія перетворить на небезпечну зону, приміром, Ліпецьк, Волгодонськ і Анапу. Україна ж в пріоритеті хоче вражати аеродроми базування російської авіації. І 17 листопада пролунали перші заяви у ЗМІ про офіційний дозвіл від США на удари американськими ракетами ATACMS вглиб Росії. Тепер це підтвердив і помічник держсекретаря в справах Західної півкулі Брайан Ніколс. Це рішення покаже Росії безперспективність застосування сили для захоплення української.